Доброго дня, другокласники! Рада я вас всіх вітати і урок наш розпочати. Настрій супер! Погода клас! До роботи! Все гаразд! Тема уроку «Бережи свої речі». Казка Марії Солтис Смирнової «Казка про ґудзик». Дітки, ми продовжуємо вивчати розділ «Казки маленькі, а розуму в них багато». Ми з вами закінчили читати українські народні казки, казки народів Європи, а сьогодні починаємо читати авторські казки. Вправа водолаз. Уявіть, що ви занурюєтесь під воду. Коли з'являються числа один, два, три, треба глибоко вдихнути через рот, а коли з'являються голосні букви, що позначають голосні звуки, треба на видиху вимовляти ланцюжок звуків. Домовились? Глибоко вдихнули. Так, ще раз глибоко вдихнули. Молодці. Ще раз вдихнули. Чудово. Вимова прислів'їв так само вдихаємо, вимовляємо частинку прислів'я, видихаємо. У нас синім написано вдих, прочитали, видихнули. Знову вдихнули, видихнули. Почали. Так, добре. Ще одне прислів'я так само. Поставте відео на паузу, прочитайте. Добре. Гра «Не спіткнися об пеньок». Пам'ятаєте? Читаємо стовпчик слів і знаходимо пеньок. Знайшли? Ось він, правильно. Так, молодці. І останній. Правильно. Чудово. Гра «Зайва літера». Прочитайте, будь ласка, стовпчики слів і знайдіть зайві літери. Дивіться. Хлопчик. Зайва літера. І вийде хлопчик. Швиденько друге слово. І далі. Так. Далі.
Правильно. Гра «Збери літери». Збери літери, записані в квадратах, і прочитай назву казки. Я вам допоможу, закрию. Прочитайте назву казки. Молодці. Розгорніть, будь ласка, підручник «Українська мова та читання», частина друга на сторінці сімдесят чотири. Сьогодні, дітки, ми з вами будемо працювати з авторською казкою «Казка про ґудзик». Чому вона називається авторська? Правильно, тому що її склав автор. А, зокрема, цю казку склала Марія Солтис Смирнова. Написала для нас цю казку. Навчися швидко читати слова. Читаємо луною. Читаю я, ви повторюєте. Сорочечка. Покрутити. Промінчиками. Найчастіше. Відірваний. Викотився. Молодці, а тепер самостійно прочитайте. Чудово. Щоденні п'ять слухаю і розумію. Прочитай, послухайте, будь ласка, уривок казки і дайте відповідь на питання, якого віку був Артемко. Казка про ґудзик. У малого хлопчика Артемка була сорочечка. Така тепленька і зручна, що хлопчик носив її найчастіше. І мала вона ґудзики на рукавах. Малюк їх не сильно любив, тому часто ті ґудзики крутив. От одного разу Артемко знову одягнув улюблену сорочечку. Тільки взяв ґудзика на лівому рукаві, щоб покрутити його, як маленький зелений кружечок з дірочками залишився у нього між пальчиками.
Хлопчик від несподіванки розтиснув долоньку, ґудзик упав на підлогу, та малюк за мить вже забув про пригоду і побіг до свого смугастого м'ячика. Він зачепив ніжкою відірваного ґудзика, і той закотився під диван. Увечері матуся побачила згубу, роздягаючи сина перед сном. Скажіть, будь ласка, якого віку був Артемко? Так, Артемко був маленький, правильно. Яка звичка була у хлопчика? Хлопчик весь час крутив ґудзики на рукаві. Це корисна чи шкідлива звичка? Скажіть так, я вважаю, що ця звичка яка? Я вважаю, що ця звичка шкідлива, бо ґудзик відірвався. Які пригоди можуть трапитися з цим ґудзиком? А про це ви, дітки, дізнаєтесь, коли прочитаєте казку до кінця. Прочитайте, будь ласка, казку до кінця самостійно. Сторінка сімдесят чотири, абзац, два останні рядки починається. І до кінця. Відео на паузу поставте. Гра «Слідопит». Скільки разів у тексті трапляється слово «ґудзичок»? Рахуйте там, де читали ви. Відео на паузу порахуйте. Як по-іншому авторка називає Артемка? Поставте відео на паузу. Прослідкуйте за текстом. Давайте перевіримо. Авторка називає хлопчика так. Артемко, малюк, хлопчик і маленький господар. Відшукайте речення, в яких згадуються назви таких предметів. Маленький столик. Поставте відео на паузу. Знайдіть, будь ласка, зачитайте речення, де є маленький столик. Так. Смугастий м'ячик. Знайдіть речення в тексті. Відео на паузу.
Гудзики. Знайдіть і прочитайте речення, в якому є слово гудзики. Добре. Знайдіть і прочитайте речення, в якому є маленький зелений гудзичок. Добре. Знайдіть і зачитайте речення, де є слово диван. Відео на паузу при потребі. Знайдіть речення, де є слово віник. Молодці. Вибіркове читання. Знайдіть і прочитайте, як описано гудзик. Теж відео на паузу ставимо. Читаємо з тексту. Знайшли, дітки? Маленький зелений кружечок з дірочками. Так описала авторка. Відшукайте речення, в яких описано хвилювання гудзика. Знайшли? А маленький зелений гудзичок тим часом не знав, як вибратися з-під дивана. Тим паче, що там було так темно, та й ніжок у нього не було. Так, молодці, хто знайшов це. У якому реченні описано радість гудзика? Речення шукайте на сторінці сімдесят п'ять. Відео на паузу. Вголос зачитайте речення. Прочитайте речення, які стосуються ілюстрації. Знайдіть і зачитайте вголос це речення. Відео на паузу. Дітки, ми з вами спробуємо визначити головну думку казки. Дайте відповідь на питання, як Артемко ставився до своїх речей?
Правильно, Артемко не беріг свої речі. Які речення доводять вашу думку? Зачитайте, будь ласка. Відео на паузу. Так, малюк їх не сильно любив, тому часто ті гудзики крутив. Правильно. Зачитайте, як гудзик відірвався. І що хлопчик з ним зробив. Добре. Чи схвалюєте ви вчинки хлопчика? Я вважаю, що хлопчик робив неправильно, що крутив гудзики на рукавах. Чому? Так. І чи правильно зробив хлопчик, коли забув про відірваний гудзик? Молодці. Для чого, на вашу думку, авторка склала таку казку для нас? Правильно, дітки, щоб ми з вами бережно ставилися до своїх речей. Складіть поради, як потрібно ставитися до своїх речей. Зразу скажемо, треба бережливо ставитись до своїх речей. Що це значить, розкажіть? Це складати рівненько їх перед сном, коли роздягаєтесь, так же? Так. А якщо гудзик відірвався, що треба зробити? Правильно, треба його підняти і віддати мамі чи бабусі, щоб вони їх пришили пізніше. Ще, як потрібно ставитись до своїх речей? Так, треба слідкувати, щоб вони були завжди чисті, випрасувані. Правильно. Адже дитина, яка береже свої речі, це охайна дитина. Молодці. У підручнику на сторінці сімдесят п'ять прочитай, це цікаво. Прочитайте про те, що було з гудзиками у далеку давнину. Поставте відео на паузу, прочитайте, будь ласка.
Продовж речення. Артемко був малим ким? Хлопчиком, правильно. У нього була улюблена сорочечка, правильно. Хлопчик не любив чого, тому часто їх. Молодці, вголос називайте. Хлопчик не любив гудзики, тому часто їх крутив, правильно. Якось маленький зелений гудзик залишився у хлопчика між пальчиками. Хлопчик швидко забув про, правильно, відірваного гудзика. Гудзичок не знав, як, правильно, як йому вибратися з-під дивана. Голка з ниткою легенько лоскотали його. Тепер я знаю, що речі. Прочитайте це речення і продовжіть його. Чудово! Підводимо підсумки уроку «Сходинки успіху». Прочитайте, будь ласка, кольорові сходинки і визначте, який колір відповідає вашій роботі на уроці. На цьому, діти, урок закінчений.